Let's go.
Ви помрете, але замість загробного життя ви прокинетеся як новонароджений з усіма спогадами про минуле. Який ваш наступний крок? Два слова. Бібі Бос. Дивна річ у старінні полягає в тому, що воно повністю зруйнувало мою фантазію про подорожі в часі. Коли я був молодшим, я постійно фантазував про можливість повернутися в минуле та використовувати сучасні знання, щоб складати іспити, купувати лотерейні квитки тощо. Але потім, коли я зустрів свою дружину, це ускладнило фантазію, тому що я впізнав усі маленькі випадкові рішення, які я прийняв, які випадково спонукали мене зустріти її та закохатися. Я думав, що, можливо, я міг би спробувати зустрітися з нею раніше. Але, можливо, ми зустрілися, коли мали зустрітися, і спроба зустрітися з нею раніше не вдалася б. А потім у нас народилася наша перша дитина, і я виявив, що можу тільки фантазувати, щоб повернутися в минуле до моменту його зачаття, тому що будь-яке раніше може ризикувати його появою в нашому житті. І я знову скинув це вікно, народивши другу дитину. Тож, щоб відповісти на ваше запитання, я, ймовірно, витратив би своє життя, намагаючись знову знайти свою дружину та дітей. Почніть говорити, станьте інтернет-сенсацією, нехай слава і багатство йдуть до вас самі. Спали моє королівство і опинишся наркоманом на вулиці. Було б тортурою. У вас є всі ваші спогади, але ви не можете спілкуватися або рухатися самостійно, оскільки ви були новонародженим. Відновлення зв'язку зі старими друзями та родиною є пріоритетом номер один у цьому кошмарному сценарії. Почніть відкладати на будинок. Про що я думав у 2003 році, просто сидячи в третьому класі замість того, щоб інвестувати у своє майбутнє та купити будинок. Я рано закінчую навчання і цього разу стаю лікарем, а не витрачаю свій потенціал. Я маю на увазі, що я знаю все, що зараз вивчаю з анатомії, так? Головний старт. Враховуючи, що з кожним життям ви набуваєте більше розуму, настав час сформулювати свої перші слова і сказати: «Моє нескінченне життя не має сенсу. Знайди мою дружину». У кожному житті. Я використаю мої знання на мою користь, і мене вважатимуть генієм у молодому віці, оскільки я так багато знаю. Ймовірно, розбагатію, тому що я маю таку перевагу. Але також буду в глибокій депресії, тому що я пам'ятаю свою родину та друзів, але не зможу дістатися до них, поки не досягну достатнього віку, щоб піти сам. Я, ймовірно, просто втік би у дитинстві, щоб все одно піти їх знайти і сказати їм усе, що вони хочуть почути, щоб повірити мені.
Насправді це не відповідь на запитання, але це може стати чудовою історією, ніби ти народжуєшся, намагаючись передати свої знання та те, як ти перевтілився, а потім більша частина книги присвячена тобі та твоїм юридичним і моральним випробуванням щодо того, чи належиш ти до сім'ї, у якій ти нещодавно народився, чи ні, оскільки ця сім'я дуже хотіла дітей, а також хоче зберегти тебе заради слави, через те, що ти просто погай, або якщо ти вільний і можеш повернутися до своєї справжньої родини та друзів, і зараз під тиском обох моральних точок зору сім'я дуже хотіла дитину, і ти народився в них, тому ти належиш їм, але також ти розумна істота і повинен бути вільним. Також хто, звичайно, повинні купувати суміш. Люди зазвичай не зберігають жодних спогадів до 3 років. Я не знаю, напевно, чи спогади про моє минуле життя також зникнуть у цей час. Тож до того, як мені виповниться 3 роки, мені доведеться зрозуміти, як писати і записати будь-яку важливу інформацію чи життєву пораду для свого майбутнього. Або запишіть, як я це кажу. Якби в мене були добрі батьки, я б залишився поряд і насолоджувався тим, щоб знову бути дитиною. Якби у мене були злі батьки, я б пішов знайти своїх колишніх друзів і родину і пояснив їм, що відбувається і що мені потрібна допомога. Якщо вони мені не вірять, ну, можливо, я зможу працювати віддалено і заробляти власні гроші. Уявіть, що я доросла людина з дивним станом, схожим на карликовість. Це так смішно. У мене був дуже схожий сон, але замість новонародженого я прокидаюся в перший день у дитячому садку, попередні спогади та навички збережені. Це був лише сон, який я снив час від часу близько 10 років тому. Потім під час спалаху ковід воно повернулося. Протягом усієї нудьги, що послідувала, це стало досить звичайним денним сном. Я почав думати про те, щоб написати коротке оповідання про це. Насправді, кілька коротких історій. У кожній змінюється лише одна ключова річ для кожного перезапуску. Був зайнятий, мій батько захворів і помер. І це стало ще однією з моїх ідей нікуди. Я була сором'язливою і замкнутою дитиною. Більшість речей, які я б зробив інакше, обертаються навколо цього. Якщо я повернуся в минуле, я спробую жити краще, використати знання та зрілість, які я набув, щоб досягти того місця, де я зараз. Я міг би стати письменником, чесно кажучи. Занадто багато історій за такий короткий проміжок часу в цій голові, і я міг би використати ці майбутні знання як пророче натхнення. І сподіваюся, що моя дівчина все ще має те саме ім'я користувача на вебсайті, де я її зустрів. Якщо я в теперішньому або майбутньому, подібно до вище зазначеного. Але спробую якось знайти мою дівчину, щоб перевірити, чи все з нею гаразд і чи вона правильно рухалася далі. Але протягом перших 4 років їж, обсирайся і дізнайся, хто ті божевільні придурки, які затягнули мене назад у це царство смертних.
Насолоджуйтесь часом, коли ти був немовлям дитиною, перш ніж доведеться влаштуватися на роботу та знову платити за оренду.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!